Бібліотека – це простір, який включає в себе не лише книги та інші носії інформації, але й слугує місцем для навчання, творчості, спілкування та особистісного розвитку. Це місце, де люди різного віку та соціального статусу можуть знайти інформацію, зустрітися з однодумцями та відчути себе частиною спільноти, об'єднаної спільними інтересами. З плином часу бібліотека все більше трансформується у центр цікавого дозвілля та спілкування, розвитку творчих здібностей та місце, де можна відновити свій емоційний стан та відволіктися від жорстокої реальності. І ніщо так не допомагає в цьому, як мистецтво. Науково доведено, що розвиток творчих здібностей та заняття різними видами мистецтва позитивно впливає на наш психоемоційний стан. Знижується рівень стресу та тривожності, покращується настрій, зростає впевненість у собі і в своїх силах. Заняття творчістю – це не тільки про красу, а й про глибоку роботу над собою, яка робить людину більш гармонійною, здоровою і щасливою. Працівники Петрівської публічної бібліотеки Петрівської селищної ради охоче навчаються чомусь новому і об'єднують навколо себе креативних і творчих людей. У бібліотеці час від часу відбуваються дивовижні заходи, на яких наші читачі займаються різними видами мистецтв. Аплікації, витинанки, об'ємні фігури з природних матеріалів, поробки з паперу і стрічок, малювання кавою та багато іншого, що несе в собі красу і відпочинок від буденності. Нещодавно ми опанували японське мистецтво кінусайга. Це порівняно молоде мистецтво, яке з'явилося в Японії 30 років тому. І за цей час воно знайшло безліч прихильників по всьому світу. Це такий вид картин, які створюються за допомогою різних тканин, які не зшиваються голкою. Кілька годин кропіткої роботи і вийшли ось такі симпатичні совички, які прикрасять житло наших здібних читачок. Такі зустрічі стають справжнім джерелом творчого натхнення вже не один рік у нашій бібліотеці. Завдяки Збройним силам України ми маємо можливість працювати і розвиватися.